А давайте-ка подивимося, що вам приготувала Доля ближчим часом. Коли я кажу ближчим часом, це максимум 3 місяці. Що вам приготувала Доля? Що покажуть карти? Ну, ви будете боротися за якусь висоту, за своє місце, впевнене якесь в цьому житті. Вам тут допоможе хтось, чи з сім'ї, чи якийсь друг, подруга, да? Хтось вам допоможе справитися з цією ситуацією. І вас чекає удача. Знаєте, ніби ви собі виборете оце місце під сонцем. Якщо у вас тут питання якесь, може, якісь спори йдуть з кимось, ви виграєте. Питання з роботою, чи знайду роботу, так, ближчим часом ви знайдете. От ви займете якесь гарне положення, але воно вам дасться непросто, да? Воно вам дасться через боротьбу. Сонце, процвітання. Вам по долі виграти ту боротьбу, яку ви зараз ведете. І ця боротьба, ця виграш вас приведе в радість, в розквіт, в нову світлу смугу вашого життя. Хай так і буде.